Тільки для наших підписників. Більше нікому. Нікому не розказуйте. Показую. Ми спеціально їх заховали. Килимочки з новою колекцією. Килимочки з хамелеоном. Килимочки з паркетом. Да-да. Хамелеон паркет. Подивіться, яка краса. У розмірі два на три. Супер класні килимочки. Супер якісні. три де візерунок, який виходить з цього килима і робить масаж вашим ніжкам. Так, з красивенною бахромою. Ви подивіться на цю бахрому. Бахромулечка зовсім не марка. Натуральна котонова основа. Виробник Туреччина. Килимочок два на три для стандартної зали, для великої спальні, для класнючої дитячої. Подивіться, який красивенний килим. Подивіться, який бомбезний, шикарний новий малюнок дві тисячі двадцять п'ятого року. Хамелеон паркет в вашій увазі зовсім за недорого.